Мої вітання на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами дуже вдалим і незвичним рецептом легендарної кондитерки Дарії Цвєк з її книги «Солодке печиво». Наразі готуємо яблука в бісквітному тісті. Перелік всіх інгредієнтів, як завжди, ви бачите на екрані, я вам їх ще й продублюю в описі під відео. Насамперед в кастрюлю вливаю 1,5 літри води і всипаю приблизно 1/3 чайної ложки лимонної кислоти, все розмішую і ставлю на вогонь. А тим часом мені знадобиться 6 яблук десь середнього розміру. Знімаю з них шкірку і обережно видаляю серцевину з насінням. Яблука найліпше обирати тверді і соковиті, а не м'які, щоб вони з гідністю витримали всі маніпуляції з ними. Тут головне, щоб яблуко не тріснуло і не розкололося навпіл. Ось таке яблучко має бути. Зрештою садовини роблю те саме. А вода на плиті тим часом закипіла, тож поміщаю до неї яблука. В підкисленому середовищі садовина не втратить свій колір і яблука в подальшому не розлізуться, бо яблучне пюре тут зовсім не потрібне. Доводжу їх до кипіння і проварюю приблизно 2, ну а можливо 3 хвилини, все залежить від сорту яблук. А я тим часом, щоб не гаяти часу, підготую форму, вирізаю аркуш пергаментного паперу, стеляю дно і защіпую. Таким чином форма не допустить жодного витікання з неї. Розмір саме цієї форми в діаметрі 25 см, а висота бортиків 7 см. Цей пергамент змащувати олією чи маслом не потрібно, бо він з силіконовими вкрапленнями, а ось бортики так. Все, форма підготовлена, тож поглянемо на яблука. Яблука вже готові до подальших дій, вони, як ви бачите, не потемніли і не втратили форму, зробилися злегка м'якими. Саме ось ці яблука після закипання я проварювала 2 хвилини. А далі, в ось такому порядку, головне, щоб вони не торкалися один одного, викладаю їх в форму. Садовину я буду начиняти варенням. У мене це варення дуже, до речі, смачне, шкірок кавуна. Використати ви можете будь-яке варення чи повидло. Головна умова, воно не має бути рідким. Всі яблука вже нафаршировані, тож вмикаю духовку для нагріву і готую заливку, а нею буде слугувати бісквітне тісто. І, до речі, цей спосіб приготування бісквіта, який я вам нині покажу, найшвидший і безпрограшний. З ним бісквіт у вас буде вдалим завжди, навіть без розпушувача. 6 яєць середнього розміру, приблизно 60 грамів кожне, розділяю на білок і жовток. Важливо, щоб жовток не потрапив до білка, тому це робимо обережно. Жовтки поки що мені не потрібні, а ось білки так. Вливаю їх в чашу міксера і додаю до них дрібку солі. До речі, сіль не тільки поліпшить смак випічки, а й допоможе їм швидше збитись. Приготувати бісквіт ви з легкістю можете і ручним міксером, не обов'язково це робити планетарним, як я. Я просто полінувалася. Поступово десь в 3 прийоми всипаю до білків 150 грамів цукру. Маса вже побіліла, всипаю другий раз цукор.
І третя його частина також прямує до чаші разом з дрібкою ваніліна або ж половиною пакетика ванільного цукру. А наразі погляньте, як виглядає білково-цукрова основа тіста. Вона, як ви бачите, стабільна і добре тримається на лопатці. Це чудово! Міксер вмикаю на середню потужність і по одному додаю до тіста жовтки. Саме ось ця технологія приготування гарантує вам завжди мати вдалий і не опадаючий пухкий бісквіт. Зверніть увагу, яєчно-цукрова маса чудово тримається на вінчику, а це запорука вдалої випічки. Через сито всипаю 150 грамів борошна, також 3 прийоми і замішую тісто. Роблю це обережно, зверху вниз, щоб не осіли білки, бо саме вони слугують розпушувачем в бісквітному тісті. Зазвичай я борошно мішую в тісто лише руками, а не лопаткою, щоб на дотик його відчувати, але сьогодні вирішила догодити любим хейтерам. І ось саме така консистенція готового тіста має бути. Далі все просто і елементарно, заповнюю форму тістом і розрівнюю. З цього набору сировини вдається приготувати доволі великий пиріг, тому підберіть підходящу форму, бо при випіканні він ще збільшиться. Випікаю пиріг при температурі 175-180 градусів за Цельсієм приблизно 40-45 хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. Готовність його перевіряю легким натисканням, в ньому не мають при цьому утворюватися вм'ятини або ж дерев'яною шпажкою, вона після занурення має бути сухою. Чекаю, поки пиріг охолоне, і виймаю з форми. В цьому рецепті це найважче зробити, бо скуштувати його хочеться вже відразу. Засипаю пиріг цукровою пудрою і покажу вам його зсередини. Зайве рекламувати його вам не буду, бо якщо ви хоч раз готували за рецептами відомої і навіть за межами України Дарії Цвек, то ви знаєте, що це дійсно цікаво і смачно. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!